Друзі, РС, перші про головне, поїхали. Пишуть, що і Італія перевірить свого громадянина, якого не пустили українські прикордонники. Готуються відповідні документи, коли він повернеться в Італію, на нього чекають перевірки. Громадянина Італії, який дорогою до України вихваляв російського диктатора Володимира Путіна, не впустили в нашу країну. Цю історію розповіла користувачка соцмережі Threads з ніком Дар'я. Італієць вихваляв Путіна дорогою до України. Уявіть ситуацію, їду в Україну з Італії автобусом. Зупинились на 10 хвилин, виходить пара українка з італійцем. Він у вишиванці, яку, як сказав він, подарувала йому його кохана. І вони разом їдуть до неї додому. Я в навушниках говорю по роботі італійською мовою. Він до мене підходить і починає говорити. Питає, куди я їду, і ще багато запитань. Я, звісно, тримаю дистанцію, відповідаю нейтрально. І тут він починає мені розказувати, яка погана в нас країна, який у нас поганий президент і що він поважає Путіна, який він молодець. Написала користувачка соцмережі Threads. За словами Дар'ї, вона заявила італійцю, що йому не варто їхати в Україну, якщо він вважає нашу країну такою поганою. На це чоловік відповів, що в Україні знаходиться дім його дружини. Я відповідаю, ви розумієте, що ви розмовляєте зараз з українкою. Ви їдете в мою країну і кажете такі жахливі речі. На що він каже, такої самої думки і моя жінка, і вона така сама українка, як і ти. Я кажу, ні, ми різні українки, і тепер я просто чекаю, поки ми приїдемо до українського кордону. Написала користувачка соцмережі Threads. Згодом Дар'я поділилася, що на кордоні італійського поціновувача Путіна на ім'я РОККО запросили на спілкування з черговою зміною прикордонників, якій ця жінка і повідомила про нього. Чекаю, поговорила зі старшим зміни, молода дівчина сфотографувала мої документи та італійця, вони вже знали і чекали. Спитали, чи знаю я італійську чи ні, я відповіла, що знаю. І дівчина мені каже, що якщо що, буду перекладачем, розповіла користувачка соцмережі Threads. Пізніше Дар'я додала, що у Держприкордонслужбі їй сказали про те, що італійця не пропустять в Україну. Коментар Держприкордонслужби. Зазначається, що наразі детальна перевірка завершена, результат – відмова іноземцю в перетині кордону та заборона в'їзду в Україну на 3 роки. Дана Ярова у той же час пише наступне. Ситуація з історією на кордоні, де дівчина не пропустила ватного італійця, на перший погляд, виглядає як абсолютна перемога. Ми всі щиро подякували Держприкордонслужбі, пораділи, що людину, яка оспівує Путіна і дозволяє собі зневажливі висловлювання про Україну та її президента, не пустили в країну. І це нормально, так і має бути. Але давайте чесно подивимось трохи ширше. Чомусь у цій хвилі емоцій дуже швидко забулися інші історії. Про те, як через кордон випускали Міндіча, Цукермана, Юзика, про відсутність підозр Галущенку і Гринкевичу, про низку питань, які ще вчора були на порядку денному, а сьогодні раптово зникли. Про деяких людей взагалі перестали згадувати, ніби їх просто стерли з інформаційного поля. Усе суспільне обговорення миттєво сфокусували на одній події. Не пустили ватну італійця, і складається враження, що цього виявилось достатньо, аби всі інші теми просто зняли з порядку денного. Я вчора уважно спостерігала за реакціями, була включена в обговорення, і відчуття таке, ніби нам показали добре поставлену сцену, на яку всі дивляться, за Забувши про все інше. Я не применшую важливість цього рішення на кордоні, але коли одна яскрава подія повністю перекриває десятки незручних питань, це вже не про справедливість, це про управління фокусом уваги. І отут у мене виникає просте запитання: а чи не здається вам, що нас дуже вправно переключили? Бо країна живе не лише одним кордоном і не одним персонажем. І пам'ять у нас, хочеться вірити, довше за один новинний цикл. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.